Масовий блекаут трапився на тимчасово окупованих територіях минулої ночі. Влада країни-загарбника скаржилася на відсутність світла у Запорізькій та Херсонській областях, тих районах, які тимчасово окупувала Росія. Причина відключень – раптова пожежа на підстанції у Мелітополі. Ну а як минула ніч у Херсонській області? Чи обстрілювали росіяни нашу територію? Розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Отже, протягом чотирьох діб з тридцять першого травня до вчорашнього вечора, насправді і раніше, але просто я беру цей період, близько тридцяти населених пунктів області, включно з обласним центром, були атаковані росіянами. Які наслідки атак? Як обласна військова адміністрація оцінює поточну загальну безпекову ситуацію для цивільного населення на Херсонщині?
Перш за все, те, що хочу зазначити, росіяни збільшили кількість дронів, кількість атак дронів по Херсонщині, по самому Херсону. Вчора у нас чотирнадцять постраждалих, серед них тринадцять поранених, одна загибла людина і, на жаль, всі майже від дронів. Двоє з постраждалих в Білозерці постраждали, але більшість це якраз от Херсон і прибережні частини Херсону. Вчора, на жаль, є загиблий водій швидкої, який віз двох лікарів, двох працівників швидкої. І, на жаль, він загинув. Двоє лікарів, двоє працівників отримали поранення. Зараз вони в лікарні. Також вчора від дрону також постраждала і дитина п'ятирічна, яка попала під обстріл. Зараз вона в лікарні, все з нею добре, нас запевнили. Ну і, і постійні атаки, от якщо казати, то знову збільшилась за тиждень кількість дронів, більше двохсот, двох тисяч триста дронів росіяни за минулий тиждень запустили, з них було збито тисяча вісімсот п'ятдесят, але все ж таки ми бачимо, що кожен місяць збільшується кількість атак. Якщо там порівнювати тільки, ну, мабуть, з серпнем, коли почалися атаки дронів, то там було близько вісімсот атак за місяць, а зараз ми за тиждень маємо дві тисячі триста. Тому треба бути обережними, слідкуйте за нашою інформацією. Ми стараємось постійно інформувати, якщо ми бачимо, якщо нас повідомляють про дрони, інформувати людей через наші телеграм-канали, куди вони летять, щоб люди знали.
А якраз е, е, ви щойно згадували про влучання у машину швидкої, і в мене є запитання про медичні заклади. Вони на Херсонщині, включно з пологовими будинками, вони неодноразово ставали мішенями російських ударів. А як адміністрація підтримує систему охорони здоров'я, ну, щоб та могла продовжувати функціонувати під постійними обстрілами, особливо у прифронтових районах, як от Берислав, де також були пошкоджені лікарні? Що робиться для цього?
Ну, що стосується Берислава, то там не працює е, та районна лікарня, яка працювала, бо туди влучило більше семи кабів, і там руйнації дуже великі.
А, вже ні. Все вже.
І е, релокована ця лікарня в е, найближчий там районну лікарню. Ну, а допомогу самим е, людям, які проживають е, на Бериславщині, надається через е, ФАП, такий опорний пункт, де чергують швидкі і які виїжджають потім до самого Берислава, якщо там щось стається.
Mm.
Що стосується самого Херсону, то тут і той же самий пологовий. Потрошку ми заглибляємося в землю. На жаль, безпекова ситуація нас спонукає до цього, і ми будуємо підземні лікарні, вже побудовано сім, продовжується будівництво в деяких. Той же самий пологовий вже під, під землею, бо він занадто наближений до берега. Ну і це, звичайно, все одно весь Херсон під обстрілом, тому всі лікарні повинні мати укриття, і ми це робимо для того, щоб могли продовжувати роботу і зберегти наших пацієнтів, наші лікарі.
Пане Олександре, не можу не запитати, звісно, якщо ви можете про це розказати, бодай трохи, що на тимчасово окупованих територіях Херсонської області ми сьогодні чули, що там зникла електрика.
Так, і я впевнений, що її довго не буде. Там, наскільки я пам'ятаю, цей колаборант Сальдо заявляв, що там більше ста п'ятдесяти населених пунктів без світла в Генічеській громаді, в самому Генічеській десь було влучання в підстанцію. Але знаючи, як вони працюють, і знаючи, що там немає ні обладнання, щоб замінити те, що там пошкоджено, ні людей, які працюють, бо дуже е- важко знайти людей, які готові працювати і чекати заробітну платню там по три місяці, і при цьому бути мобілізованими під, під загрозою мобілізації, тому дуже мало людей зголошуються працювати на окупантів, краще сидіти вдома, дешевше для них. І тому я впевнений, що це буде довго ладнати ці поломки, люди без світла, але люди, на жаль, привикли вже на лівобережжя жити в постійних якихось таких умовах відключення газу, світла, води. Ну і, в принципі, розраховують більшості на себе і чекають на звільнення.
Ну, якщо говорити про вільну територію, якими є масштаби уражень критичної інфраструктури в області, я маю на увазі на вільній території, які невідкладні довгострокові плани адміністрація а, має щодо відновлення життєво важливих послуг та житла, можливо?
Ну, перш за все, прибережна зона у нас е, стоїть таким е, червоним світлом перед нами, тому що там е, більше сорока населених пунктів без світла знаходиться, відповідно, і воду важко качати, подавати, і газ відновлювати важко.
Угу. Okay.
І як тільки нам би дозволила ситуація, ми би прибережну зону дуже швидко е, включили світло там, е, і там, е, звичайно, люди почали б жити іншим життям. Але там наразі там менше десяти відсотків проживає, але все ж таки це люди, які там проживають, і ми е, да, подаємо їм, ми через пункти незламності подаємо е, і воду туди привозимо, і продукти, і там вони можуть і підзарядити свої гаджети за допомогою генераторів, ну і поспілкуватися з рідними через Starlink.
Угу.
А так, життя там дійсно по критичній інфраструктурі дуже важке. І е, а так в більшості в нас і в Херсоні світло є на, на, наразі е, майже весь Херсон зі світлом, окрім прибережної зони. На жаль, там панують дрони, постійно атакують наші бригади, не можемо наражати їх на небезпеку.
Від ударів росіян постійно гинуть цивільні українці, у тому числі діти. І я знаю, що напередодні дитина, здається, була поранена. Які кроки вживають правоохоронці для фіксації воєнних злочинів росіян і чим адміністрація допомагає їм в цьому?
Ну, правоохоронці продовжують працювати, навіть працювати на прибережних зонах, де в тому числі на них полюють дрони, тому що як тільки бачать е, окупанти машину поліції, вони одразу атакують, без, е, там, не чекаючи. Але е, наші е, поліція патрулюють ці небезпечні, в тому числі небезпечні зони, які, такі як Антонівка, Кіндійка, тому що там е, також повідомляють мешканці, важко там зв'язатися, тому що також атакована була безліч разів, атаковані вишки мобільного зв'язку, важко зв'язатися з правоохоронцями, але вони патрулюють, їздять по тим людям, які там ще проживають, запитують і просто запитують, чи, чи живі вони, перевіряють їх. І фіксують злочини, але основна фіксація щодо руйнувань, це воно буде вже після того, як дозволить безпекова ситуація на прибережних зонах зафіксувати всі ці злочини, тому що сьогодні можна зафіксувати це руйнування, а завтра туди ж прилетить снаряд, і це вже буде інше руйнування, вже повністю руйнування. Тому чекаємо на більш спокійну безпекову ситуацію для того, щоб це зробити на прибережній зоні, ну, більш активно.
Пане Олександре, от цікаве запитання. Головне управління статистики днями оприлюднило дані, які свідчать про те, що експорт із області, якщо брати так по області Херсонській, рекордно обвалився минулого року. І там є примітка, що майже половину експорту складала сільськогосподарська продукція раніше. З огляду на тенденції от цього року в аграрній галузі області, чи варто чекати ще більшого падіння цьогоріч експорту, чи аграрні господарства все ж таки якось вирівнюють ситуацію останнім часом?
Багато факторів на це впливає. Перш за все, розмінування, яке прискорилося, і вже більше е, аграріїв можуть працювати на своїх землях і, і засіяли більше, там майже вдвічі більше. По-друге, в нас велика проблема, чому обвалився цей е, експорт, тому що в нас е, зруйновані всі зерносховища на території е, області.
Mm.
Тобто все, що ну, аграріям приходиться вести, все за, ну, за територію області для того, щоб збувати збіжжя. Ну і, в принципі, логічно, що е, ці проблеми виникають не тільки там аграрії, які займаються збіжжям, і аграрії, які займаються овочами, тому що поливні землі після підриву Каховської ГЕС, скоро друга річниця шостого, після підриву зруйновані, в тому числі канали, по яким подавалась вода, щоб вони поливали.
Mm.
І це також вдарило дуже сильно по аграріям, хоч у нас тут дуже родючі землі, але без поливу вони не родять.
Mm.
І тому зараз ми також займаємося цим питанням.
Пане Олександре, пане Олександре, в нас, наш, на жаль, час вже закінчився, але я вам дуже дякую. Я зрозумів відповідь на ваше останнє запитання.
Дякую.
Е, вашу останню відповідь, крайню, перепрошую. Я вам дуже дякую за цю розмову, як завжди, за вашу роботу. І, як завжди, бажаю за можливості спокійного дня для вас і для всієї області. Дякую. Це Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та е, е, офіційної інформації Херсонської обласної е, військової адміністрації.
Дякую.
Дякую.
Дякую.